Ласкаво просимо ознайомитись з головними новинами вікенду десятого та одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року від радіо Scariff Bay. Една О'Брайен з Том Грені, згідно її з бажанням, була похована на Святому острові сьогодні в суботу. Вона була однією з найвідоміших письменниць країни з численними нагородами та відзнаками на своєму рахунку. Наші думки з її родиною та друзями, зокрема її синами Маркусом та Карло. тридцять сьомий фестиваль традиційної музики у Фіклі триває до цієї неділі одинадцятого серпня. Знову ж таки, це захопливий і незабутній тиждень яскравої традиційної музики, пісень і танців та чудових майстер-класів. Відвідайте сайт fickle festival крапка i e для отримання всієї інформації. Будемо вдячні за вашу підтримку. Спортивний відділ Scariff Bay Community Radio розпочав збір коштів Last Man Standing і щиро вітає на вашу підтримку. Відвідайте сайт clubfunder крапка com. Lough Derg R L N I, які знову були зайняті рятуванням людей протягом тижня, радять користувачам човнів мати достатню кількість пального, забезпечити обслуговування судна, мати засоби зв'язку та перевіряти прогнози погоди. Дуже важливо залишатися пильними та завжди носити рятувальні жилети. Щорічний шестисоткілометровий благодійний велопробіг Tour de Munster дві тисячі двадцять чотири знову підтримує філії Down Syndrome Ireland у Мюнстері. Велопробіг розпочався минулого четверга і завершиться в місті Корк цієї неділі, одинадцятого серпня. Обов'язково підтримайте їх, якщо вони приїдуть до вашого міста чи села. Відвідайте вебсайти tour de munster крапка com і down syndrome крапка i e для всієї інформації про маршрут, пожертви тощо. Захід хьорлінг заради дослідження раку відбудеться на стадіоні New Watch Cullen Park у Карлоу дванадцятого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ви можете придбати індивідуальний квиток за десять євро або сімейний квиток за двадцять євро онлайн на i donate крапка com або, е, зробити пожертву безпосередньо на підтримку досліджень раку. Минулі вихідні мобільна крамниця для Палестини мала великий успіх. Вони знову відкриються, щоб розпродати залишки товарів у п'ятниці сімнадцятого серпня і суботу вісімнадцятого серпня на Брідж-стріт у Скарифі з десятої до вісімнадцятої нуль нуль. Пропонуються чудові знижки, приймаються готівка та картки. Також обов'язково з-, е, загляньте знову цього вікенду. Велика подяка всім, хто підтримав минулі вихідні. Irish Seed Savers у Скарифі проведуть семінар з щеплення бруньок двадцять третього серпня. Такі одноденні семінари спрямовані на збереження унікальних фруктових сортів Ірландії для майбутніх поколінь. Для отримання додаткової інформації про семінар відвідайте сайт irish seed savers крапка i e.
Шкільна футбольна ліга Клер для хлопців і дівчат проведе два літні табори Banner Ballers з тринадцятого по п'ятнадцяте серпня. Вони включають воротарський табір і також табір для дівчат на полі Les Road Astro в Енісі. Для отримання інформації відскануйте відповідний кю ар-код на вебсайті сі ес ес ел крапка ай і. Вони мають акредитований тренерський склад і фантастичні майданчики для, за надзвичайно низьку ціну. Управління громадських робіт оголосило про два дні безкоштовного входу на понад сімдесят об'єктів спадщини сімнадцятого та вісімнадцятого серпня. Тиждень національної спадщини триватиме з сімнадцятого по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Програма заходів у туристичних об'єктах графства Клер дуже насичена. Ви можете переглянути всі пам'ятки спадщини та придбати картку спадщини онлайн на heritage ireland крапка ай і. Замок Бунраті та парк народної спадщини стануть місцем першого в Ірландії показу корінних порід тварин у рамках тижня спадщини в серпні. Заходи проводяться у співпраці з Ірландським товариством рідкісних корінних порід. На першому заході буде представлено багато показів худоби корінних порід. Відвідайте bunratty castle крапка ай і. У Крагановені громадськість запрошує дослідити традиції та практики, знання та навички, які передавалися з покоління в покоління з багатьма заходами для сімей. Відвідайте веб-сайт craganowen крапка ай і для деталей бронювання та інформації. Управління дорожньої безпеки та Ірландська фермерська асоціація звертаються до водіїв з проханням бути особливо обережними, оскільки влітку на дорогах зростає кількість тракторів, причепів та іншої сільськогосподарської техніки. Завдяки співпраці з усіх сторін ми можемо зробити наші дороги безпечними для всіх. Десять парафій Клер беруть участь у реалізації заходів щодо біорізноманіття на дванадцяти церковних територіях у графстві. Проект «Повернення до природи», проект біорізноманіття церков Клер з амбітним проектом, який очолює та фінансує Рада графства Клер. Бродфорд є єдиним селищем Вестклер, яке бере участь у цьому проекті. Фінансування також надається з фонду місцевих дій з біорізноманіття, який адмініструється Службою національних парків і дикої природи. Clean Coasts підтвердили повернення конкурсу «Любіть своє узбережжя», одного з найпопулярніших фотоконкурсів Ірландії. Він запрошує тисячі фотографів з усієї країни досліджувати захоплюючу красу ірландського узбережжя. З призовим фондом у п'ять тисяч євро він надає фотографам можливість продемонструвати свій талант у п'яти різних категоріях. Подання заявок до двадцять першого серпня о сімнадцятій нуль нуль. Для отримання всієї інформації відвідайте веб-сайт clean coast крапка org.
Бібліотека Едни О'Брайен у Скарифі двадцять першого серпня о чотирнадцятій нуль нуль прийматиме лекцію героя їжака Бев Труса з реабілітаційного центру Ходж Спрайкл у графстві Клер. Бев навчить вас усьому про їжаків, як зробити ваш сад прихистком для них та про свою роботу рятівника їжаків. Галерея бібліотеки Едни О'Брайен проводить художню виставку під назвою «Належність. Пошук дому» ірландського художника Ентоні Керрі до двадцять восьмого серпня. Усі бажаючі можуть відвідати її. Олімпійські ігри в Парижі дві тисячі двадцять чотири триватимуть до неділі одинадцятого серпня. Вітаємо всіх наших переможців і учасників, які принесли чудовий успіх країні. Бажаємо успіху всім ірландським та українським учасникам у Парижі. Відвідайте веб-сайт olympics крапка ком для отримання всієї інформації. Трансляцію можна переглянути на ар ті і два Sport ті ві. Це були новини, які склала для вас Урсула Хоган у перекладі та читанні Олесі Слюсар. Дякуємо за увагу та бережіть себе.